Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на...
Мене звати Ася Самчук. Моє хобі – малювання та катання на роликах.
Меня зовут Огненко Артем, живу я в Краматорске. Раньше я любил очень сильно лего. Сейчас я его тоже люблю, но сейчас мне больше понравилось в последнее время фехтование.
Всім доброго дня! Я Діана Портвенова. Моє хобі – це малювання, також я модель.
Мене звати Захар Манюк. Я живу в Німеччині, і я люблю грати у м'яча, гуляти з друзями і кататися на велосипеді.
Мене звуть Марія Леонченко, моє хобі – це співати та слухати музику.
Меня зовут Наташа Белокоровая. Мое хобби – заниматься спортом, кататься на роликах, рисовать там, петь.
Я Захар Давиденко, я люблю займатися спортом і програмувати. І все.
Мене звати Аліса Музалевська. Моє хобі – це танці, гітара та музика. Ще я дуже полюбляю навчатись.
Меня зовут Погребняк Кирилл, живу я в Краматорске, мне 10 лет. Мне нравится весна, но сейчас мне нравится футбол.
Я Ангелина Нижмак. Люблю рисовать, гулять, кататься на велике, играть со своей собакой. Я в Краматорске.
Я Максим Дровітько. Моє хобі – це футбол. І я полюбляю тварин. У мене два коти і дві собаки.
Мене звуть Захарченко Ксенія. Я люблю малювати, люблю тварин, люблю кататися на роликах та на скейті.
Доброго дня! Мене звати Анна Кравіон. Моє хобі – це малювати і танцювати.
Привіт! Мене звати Валерія Мірошниченко. Моє хобі – гімнастика, акробатика та танці.
Саша Бразовский, мое хобби – кататься на велосипедах, рисовать и играть в футбол.
Привіт, я Артем Гончаренко. Зараз живу в Словаччині, граю в комп'ютерні ігри, займаюся плаванням.
Я Віка Білоус, та в мене дуже багато друзів. Я люблю малювати, танцювати та гуляти. Ще я полюбляю слухати музику.
Мене звуть Хлистун Аліса. Я маю багато друзів та люблю з ними грати в відеоігри. Ще я люблю малювати та лепити з пластиліну. Також я люблю танцювати і раніше ходила на танці.
Меня зовут Кира, фамилия Соловьева.
Я люблю гулять, рисовать, слушать музыку, танцевать и все.
Привіт, мене звати Вероніка Письменна. Я зараз навчаюсь в американській школі. Я дуже полюбляю математику, малювати та дуже полюбляю грати на піаніно.
Я Дробітько Дар'я. Моє хобі – малювання. Я дуже люблю робити різні поробки.
Меня зовут Денис Северов. Я люблю малювати, грати в футбол, грати в баскетбол. Люблю грати зі своєю собакою. Люблю помогать. И поскорее, чтобы война закончилась, и мы пошли все в школу, чтобы встретиться со своими одноклассниками и вместе быть.
Що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Любі мої п'ятикласники! Сьогодні ви розпочинаєте новий важливий етап у шкільному житті. Ви вже подорослішали, стали учнями середньої школи. Попереду нові знання, виклики і великі перемоги. Я бажаю вам натхнення, допитливості, дружби і радості від кожного дня у школі. Зі святом, з Днем знань! У добру путь, 5 В клас. З любов'ю та турботою до вас, ваш класний керівник Капітанова Людмила Миколаївна.